Я вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого уроку – закінчення слова, його роль в реченні. Навчаюсь визначати закінчення у слові. В підручнику це сторінки шістдесят шістдесят один. Сьогодні у нас незвичайний урок. Сьогодні ми зробимо ще один крок в країну прекрасну, країну чудову, що нас так чарує, збагачує мову. І давайте пригадаємо з вами все, що ми вивчали до цього часу в попередньому розділі. Отже, дайте відповідь на питання від яблучка-розумничка. Які слова називають однозначними? А багатозначними? Які це однозначні? Однозначні – це ті слова, які мають одне значення. А багатозначні – це ті слова, які мають декілька значень. Наприклад, ручка, ключ, коса, йти, ніс і так далі. Як відрізнити, коли слово вжите в прямому значенні, а коли в переносному? Давайте пригадаємо. Як відрізнити? Якщо слово є природною назвою предмета, то це слово вжите в прямому значенні. А якщо значення слова переносять на інший предмет чи явище за подібністю, за слов, за формою, то такі слова вжиті в переносному значенні. Які слова називаються синонімами? Так, близькі за значенням слова. Які слова називають антонімами? Протилежні за значенням слова. Відгадайте загадку. Бачить – не бачить, чути – не чує, мовчки говорить, дуже мудрує. Часом захоче правди навчає, часом жартує, всіх звеселяє. Люба розмова, дай Боже діти з нею до віки, жити, дружити. Хто ж то такая в світі щаслива, мудра, правдива і жартівлива? Це книжка. Сьогодні ми з вами починаємо вивчати новий розділ «Будова слова». Навчимося визначати закінчення у слові. Дізнаємося в цьому розділі, з яких частин складаються наші слова. І перше, з чим ми з вами знайомимось, це закінчення. Але перед тим відкриваємо зошит, записуємо число, за яким ви працюєте, каліграфічно прописуємо букву сполучення і записуємо речення. Друзі Василькові подарували цікаву книжку про тварин. Доберіть слова-синоніми, близькі за значенням до слова книга. Поставте відео на паузу і закінчіть це завдання.
Прочитайте і запишіть прислів'я. Поясніть, як ви їх розумієте. Книжка мовчки все розкаже. Людина без книжки, як криниця без води. Книжку читай, розуму набирай. Яке слово повторюється в цих реченнях? Так, в цих реченнях повторюється слово книжка. Зверніть увагу, як змінюється в реченні слово книжка. В першому реченні книжка, в другому книжки, в третьому книжку. Яка частина змінювалась? Книжка, книжки, книжку. А, І, У. Це закінчення. Зробіть висновок, як знайти закінчення. Що треба зробити? Треба змінити слово. Змінна частина слова називається закінченням. Щоб знайти закінчення, треба змінити слово. Закінчення стоїть у кінці слова. І позначають закінчення так, віконечком. Книжка, книжку, книжкою. Давайте з вами вправа два на сторінці шістдесят. Виконаємо вправу. Вам треба переставити рядки так, щоб прочитати вірш Мар'яни Савки, з якою метою авторка написала свій твір. Країн багато на великій карті, бо це твоя земля, це Україна, її люби і будь завжди на варті, та серед них вона твоя єдина. Треба переставити рядочки так, щоб вийшов вірш. Записати відновлений вірш. У виділених словах визначити закінчення. Щоб визначити закінчення, треба слово змінити. Склади і запиши своє речення про Україну. Познач закінчення в цьому слові. Отже, ви записуєте вірш, записуєте його правильно, тому що зараз в ньому переставлені рядочки. У виділених словах визначити закінчення і е, позначити їх. Як визначити закінчення? Треба змінити слово карті, карту, картою, карти, земля, землі і так далі. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Давайте відпочинемо.
Ми плещемо в долоньки, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Ми плещемо в долоньки, раз, два, три, раз, два, три.
Сонечко вітаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Сонечко вітаємо, раз, два, три, раз, два, три. Яблучко збираємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Яблучко збираємо, раз, два, три, кошики. Пташкою літаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Пташкою літаємо, раз, два, три, раз, два, три. Ми весело танцюємо, раз, два, три, ти роби так, як ми. Ми весело танцюємо, раз, два, три, раз, два, три. На дощик ми чекаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. На дощик ми чекаємо, раз, два, три, раз, два, три. Бджілкою кружляєм, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Бджілкою кружляєм, раз, два, три, раз, два, три. Дощик зустрічаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Дощик зустрічаємо, раз, два, три, раз, два, три. Ми весело танцюємо, раз, два, три, ти роби так, як ми. Ми весело танцюємо, раз, два, три, раз, два, три.
Давайте попрацюємо далі. Отже, давайте прочитаємо прислів'я, поясніть, як ви їх розумієте. Визначте пропущені закінчення слів. Можна зараз їх прочитати, ці прислів'я? Можна тільки ем, вгадати, так, що записано. А ось коли ми вставимо закінчення, ми зможемо прочитати прислів'я. Давайте спробуємо. Книжка маленьке віконце, а через нього весь світ видно. Ось яке прислів'я. Книжка маленьке віконце, через нього весь світ видно. Закінчення А, закінчення Е. Маленьке віконце. Так? Людина без чого? Без книжки, як риба без води. Правильно, людина без книжки, як риба без води. Ставили закінчення «и». Не на користь книжки читать, коли тільки вершки хапать.
Для чого слуговують у нас закінчення, як ви думаєте? Так, зараз будемо розбиратися, для чого ж закінчення вживають, для чого змінюються закінчення і на що вони впливають, для чого вони слугують. У вас є текст. Що в ньому не так? Любіть книжка. Із книжка ви зможете заглянути в глибину історії або в далеке майбутнє. За допомогою книжка виростатиме, виростатимете добрими, мудрими, чесними, хоробрими. Книжка навчить шанувати батьків, любити свою вітчизну. В дужках вжито слово «книжка» без змін. Ваше завдання що зробити? Змінити слово так, щоб воно, щоб вони зв'язували з іншими словами в реченні. І записати утворений текст. Любіть що? Любіть книжку. Із чим? З книжкою ви зможете заглянути в глибину історії або в далеке майбутнє. За допомогою книжки або книжок виростатимете добрими, мудрими, чесними, хоробрими. І так далі. Ваше завдання – записати цей утворений текст, прочитати його, про що в ньому розповідається. Так, в ньому розповідається про користь книжок. Знайдіть в тексті спонукальне речення. Зверніть увагу на слово «книжка» в створеному тексті. Яка частина слова змінювалась? Змінювалось закінчення. Поміркуйте, чому воно змінювалося. Для чого слугують закінчення в реченні? Для зв'язування з іншими словами. Отже, закінчення слугує для зв'язку слів у реченні. За допомогою закінчень можна утворити різні форми того самого слова. Країна, країну, країною, країні, країни і так далі. Так? Що треба зробити зі словами, щоб утворити з них речення? Після ходити уроки учні до парк клас наш. Що з цими словами треба зробити? Так, їх треба змінити і пов'язати між собою, щоб утворити речення. Тому що речення – це зв'язані за змістом слова. Тому ці слова треба між собою пов'язати, скласти з них речення. Відповідно, у них зміняться закінчення. Поставте відео на паузу і спробуйте виконати завдання самостійно.
Давайте переглянемо, що вийшло. Після уроків учні нашого класу ходили до парку. Давайте знайдемо закінчення. Слово «після», яке було, таке залишилось, так? Уроки, уроків. Учні незмінним залишилось. Наш, нашого, так? Клас, класу, ходили, а тут ходити, так? До парку, парк, парку. Слова, які в нас не змінились, ми їх не визначаємо закінчення. Хоча ми можемо визначити в слові учні, так, закінчення учні, учнями, учневі, тут закінчення і. Які слова ви змінювали? Ваше домашнє завдання. Виконай вправу шість на сторінці шістдесят один. За світлиною добери і запиши слова з поданими закінченнями. Склади і запиши речення з одним зі слів. Сьогодні на уроці ми з вами познайомилися із закінченням в слові, навчились визначати його. Отже, закінчення – це змінна частина слова. Щоб знайти закінчення, слово треба змінити. Закінчення в реченні слугує для зв'язку слів. За допомогою закінчень можна утворювати різні форми одного й того самого слова. В кінці урока, уроку емоційна ромашка. Дайте відповіді цеглинками, як вам працювалось на уроці. Я вам дякую за вашу роботу на уроці. Бажаю вам гарного, тихого дня. До зустрічі!